Друзі, моє вітання. Вчора американський лідер зробив важливу заяву щодо подальшої підтримки України у війні Росії проти України. Тут і про військову підтримку, і про санкції щодо тих країн, які підтримують Росію у цьому. Тож давайте з усім цим поступово розбиратися. В цьому нам допоможе наш спікер, це політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, я вас вітаю.
Вітання.
Коротко кілька таких от заяв, які від Дональда Трампа пролунали. Я нагадаю нашим глядачам, що він сказав. США ведуть 100% імпортні мита для Росії та її торгових партнерів, якщо не буде мирної угоди через 50 днів. Також президент США заявив, що США і НАТО досягли домовленості про постачання зброї Україні коштом європейців, і мільярди доларів військової допомоги НАТО швидко оплачуватимуть і розподілятимуть на полі бою в Україні. І Україна відчує, що вона сильніша. 17 систем «Петріот» готуються до відправки. Велика кількість цих систем будуть на полі бою. Пане Олеже, давайте ваше перше загальне враження, на що конкретно, можливо, ви в цих заявах Дональда Трампа звернули найбільше уваги?
Ну, зрозуміло, що ці заяви, вони певний емоційний хвилю створили в українському середовищі, бо я побачив і позитивні, надпозитивні відгуки, і побачив критичні звинувачення, в тому числі Трампа. Напевно, для простих українців, які зараз нас дивляться, звичайних наших громадян, для нас також найголовніше, що система протиповітряної оборони буде зміцнена, тому що не тільки системи Петріот важливі, а й ракети-перехоплювачі, яких в Україні зараз, ми так розуміємо, запас яких вичерпується. По-друге, невідомо, чи готовий Трамп надати далекобійну зброю, наприклад, ATACMS. Судячи з того, що пишуть деякі американські видання, так, судячи з офіційних заяв, не зрозуміло. Але насправді, ну, якщо ви мене запитаєте, хто взагалі з цих заяв що виграє,
Угу.
які основи формують нової стратегії США, то я можу сказати, що Трамп, точніше його радники, бо ця заява дуже ретельно пророблювалася, фактично задовольняє всі три сторони. Перше, США. Трамп по великому рахунку фактично вибиває з гри Конгрес. Він сказав, що закон Блюменталя і Грема не потрібний. Він сам може ввести, якщо потрібно, відповідні тарифи, в тому числі проти Китаю, Індії, Туреччини, якщо вони продовжують допомагати і купувати російську нафту, газ, вугілля, метал. Тобто фактично він таким чином вибиває Конгрес з цієї гри. Я нагадаю, що якщо б Конгрес ухвалив санкції, то Конгрес мав би їх і скасовувати. А це дуже важка процедурна річ. Тому Трамп поки що залишає цей важель в своїх руках. Друге, ця стратегія Трампа може, в принципі, задовольнити Путіна. Тому що він отримує карт-бланш на 50 днів. Те, про що сказала Кая Каллас буквально вчора. Мотивуючи це тим, що за 50 днів Путін може зосередитися на нових наступальних діях в Запорізькій, Херсонській і Донецьких областях. Бо в телефонній розмові Путіна з Трампом в 3 липня, начебто, за даними американських ЗМІ, Путін говорив про те, що за 60 днів він завершить окупацію всіх територій, які позначені незаконним чином в його конституції, конституції його держави.
Третього.
Тобто, в принципі, наче виглядає так, що Трамп дарує 50 днів індульгенції Путіну, ну, спробуй зробити те, що ти хочеш. Ну і зрозуміло, ця стратегія Трампа задовольняє Україну, але вже в сухому залишку ми отримуємо зброю. Те, про що дуже і дуже важливо, навіть якщо за рахунок натівських країн, але ця схема дуже робоча, і ця схема феноменально зсуває попередню лінію Трампа, який не в захваті був від фінансування України і продажу зброї України, даючи таким чином шанс на ефімерне та дуже ілюзорне мирне врегулювання, яке зазнало по великому рахунку краху. Тобто Трамп, в принципі, вибудував так свою лінію, що вона задовольняє і США, і Росію, і Україну одночасно.
Угу.
Досить хитра стратегія, я вам хочу сказати. І доволі прикметно, що Трамп вирішив обрати саме такий варіант.
Але, пане Олеже, вчора, я так розумію, найголовніше питання, яке постало в цьому контексті, і, здається, ну, принаймні, я відповіді на це питання не почула. Що буде робити Білий дім, якщо через 50 днів Путін не завершить свою ескалацію, цей наступ, і буде далі продовжувати свій наступ? Тут, якби, я так розумію, відповідь, ну, буде в повітрі. У Трампа на цей момент, я так розумію, плану взагалі жодного немає.
І ну, давайте подумаємо, що ми живемо з вами на початку вересня. Путін не досяг своєї цілі, але на припинення вогню він не йде.
Так.
А це найбільш очевидний варіант. Насправді, скільки галасу вчинено з приводу страхіття навколо чергового наступу росіян, я б не дуже лякався, враховуючи, що ну, Росія теж не залізна і теж виснажується під час війни, і суттєво виснажується. А нові запаси там м'яса, які вони кидають на свої м'ясні штурми, ну воно з кожним разом все гірше, гірше, гірше.
В чому полягає тоді стратегія Трампа? Перше, що він може? Він може, як і обіцяв, запровадити вторинні мита, так звані 100%. Хто постраждає? Китай, Індія, Туреччина. Чи буде за цей період Китай, Індія, Туреччина робити щось, щоб уникнути цих санкцій? Безумовно. Таким чином, Трамп скоріш більше впливає на Китай, Індію і Туреччину та інші країни, ніж на Росію. А власне це вписується в попередню ключову стратегію США – бити по Китаю. Друге, і в випадку, якщо Китай піде на компроміси США і, наприклад, запропонує американцям цікавинки, пов'язані з тиском на Путіна. Тому, в принципі, головна задумка Трампа наступна: привести в рух, в дію китайців, щоб вони запропонували Путіну таке, щоб змусити його піти на припинення вогню. І тут варіант, чи вигідно це Китайській Народній Республіці, які, в принципі, відповідь ці наші глядачі вже знають, напевно, більше вигідно, не вигідно, чим вигідно. Китай не зацікавлений, щоб Москва вийшла повністю в режимі поразки та приниження під час російсько-української війни. Але Трамп, принаймні, буде дивитись на пропозиції з боку Пекіна. Тобто, фактично, своєю стратегією Трамп говорить: окей, я з Москвою не можу домовитися, давайте спробуємо через тиск країн глобального півдня на Росію. Бо для Росії думка, наприклад, Делі, Пекіну, Анкари, інших країн глобального півдня, арабських, наприклад, може мати певне значення, певний знак. Якщо і це не вплине на Путіна, а дуже висока ймовірність такого, що це не вплине, тоді Трамп має дотриматися свого слова. Бо виглядає насправді це так. Давайте відіграємо ситуацію трішки місяць, 2 місяці тому назад. Країни Європи, Німеччина, Франція і Британія з Польщею оголошують ультиматум Росії. Пам'ятаємо?
Так було.
Негайно припинити вогонь.
Припинення вогню. Угу.
Тут же Путін виходить з ідеєю про що? А давайте посидимо в Стамбулі, поговоримо з Україною.
Угу.
Трамп тисне на Україну, каже: окей, начебто проблиск для мирного врегулювання, вперед. Ультиматум сам по собі фактично нівелюється. Росія затягує Україну в безперспективні переговори, фіналом яких стає лише обмін військовополонених і ноль просування на політичному треку та військовому треку. Тільки на гуманітарному треку є досягнення. І це добре, що прийшли українські хлопці та полонені жінки назад повернулись до України. Але ж задумка то ключова була у Росії інша.
Задумка була Росії зробити враження, створити ілюзію, сформулювати брехливе відчуття миру. Да? А потім якось воно буде, на думку Путіна, і він зосередиться на підготовці до серйозного наступу для відвоювання недоокупованих ще, вигризання, точніше, недоокупованих територій. Тому, в принципі, вся ця стратегія останніх 2-3 місяців про мирне врегулювання, це було аванси Трампа Путіну. А можливо, він десь змінить свою точку зору, можливо, він позбудеться свого максималістської впевненості в своїх поглядах і позиціях щодо України. Ні, не позбувся, ні, продовжує фанатично вірити в це і продовжує бути одержимим.
Угу. Коротко одне уточнення щодо фінансової військової підтримки Сполученими Штатами Америки України. Як було зазначено, Штати продаватимуть НАТО зброю на суму близько 10 мільярдів доларів для постачання Україні. Це Axios зазначає. Ну і, власне, вчора пряма мова була представника Білого дому: США припиняють безоплатне фінансування військової допомоги Україні, постпред США при НАТО. І що він каже, президент Трамп прийняв дуже розумне рішення, уклав угоду з НАТО, згідно з якою Європа та Канада оплачуватимуть озброєння, США вироблятимуть його. Тут я, чесно кажучи, не розумію оце відокремлення Штатів від НАТО. Ну, Штати самі є членами Альянсу, тож наскільки коректно говорити, що НАТО оплатить Україні озброєння, а Штати от залюбки його нададуть. Ну, ви ж самі, по суті, <laughs> будете оплачувати ту зброю, яку ви маєте.
Невідомо про це, чи буде США оплачувати в контексті цієї спільної натівської програми зброї. Можливо, мова йде про якісь окремі відносини. Ми ж не знаємо фінальні домовленості, деталі. То ми з вами лише судимо по повідомленням медіа та по комунікації Трампа на брифінгах. А конкретних домовленостей ми з вами не знаємо. Врахуйте це. По-друге, я дуже переконаний, що те, про що оголошують сторони, взагалі має ще дуже багато непублічних сторін, боків, де, можливо, номенклатура озброєння, яке США планує продавати європейцям, кому в частині НАТО, яке потім буде продаватися Україні, значно ширше, ніж те, про що пишуть ЗМІ і оголошується, значно ширше. Бо Україна зараз потребує великої допомоги. 10 мільярдів – це дуже багато, я вам хочу сказати. Це навіть за часів Байдена ми не могли розраховувати на подібні щедрі подарунки. Але знову ж таки це повідомлення, де в Axios. З повагою ставлюся до колег американських журналістів, але Знаючи, як вони люблять клікбейтні заголовки і шум, який виникає через їх публікації, і навіть гонитву, да? Бо Вашингтон Пост взагалі пише про те, що Трамп розглядав томагавки як можливість продати Україні.
Да.
Ну, вибачте, ну це дуже <laughs> цікаве рішення, я думаю, що навряд чи от прям стояла про це мова. Навіть враховуючи певну погляди Трампа на все це і на його злість по відношенню до Путіна. Тому це не виглядає чимось таким, що свідчить про що всередині НАТО є розбіжності. Абсолютно не виглядає. Навіщо це? Трамп хоче пояснити своїм виборцям, яким же він обіцяв, що все, українській допомозі досить під час виборів. Да, ми ж це всі пам'ятаємо. Я припиню допомогу Україні, яку здійснює Байден, безоплатну допомогу.
Так.
І тепер йому треба сказати, ну, все ж таки за це платить хтось. Тобто, в принципі, він подає цю ідею своїм виборцям як таку, що вигідно американцям, чому б не вигідно продавати зброю? Нам яка різниця американцям, да, продавати яку зброю? Куди і кому? Тому, в принципі, це фактично той наратив, який дозволяє Трампу вибити аргументи з боку його критиків, казати, ну ви ж хотіли припинити допомогу Україні, ви ж обіцяли. То тепер він може сказати, ну я в принципі це роблю не так, як Байден, який віддає просто безоплатно.
Угу.
Я роблю це за гроші, тобто американська казна поповнюється. Тому, в принципі, це, скоріш за все, от саме для цього і було зроблено.
Гаразд. Буквально за кілька годин до того, як Дональд Трамп зазначив щодо військової підтримки подальшої України, представник Путіна закликав до конструктивного діалогу між Росією та США. Мова йде про Кирила Дмитрієва, він є представником Москви у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, і він зробив допис в соціальній мережі X, що діалог між країнами принесе більше користі, ніж риторика тиску. І прикрасив навіть цей свій допис такими миролюбивими смайликами. Тут я трошки процитую, що він написав. Тільки співпраця приносить справжній результат, стабільність та глобальну безпеку, помилки та обман Байдена будуть виправлені. Світ заслуговує на краще. Пане Олеже, чи можемо ми говорити про цей допис як про те, що Кремль, злякався цієї риторики чи зміни політики Трампа по відношенню до Росії?
Це, скоріш, злякався Дмитрієв, який ввів кейс російсько-американських відносин. Кирил Дмитрієв – це та частина російської еліти, яка дуже хотіла примирення з американцями. Він особисто був уповноваженим Путіним вести розмову з американською адміністрацією. Тепер у нього криза жанру, він повинен якось на це реагувати, він повинен якось замітати це. Висловлюсь фразою Трампа, Путін накидує нам лайна, так сказав Трамп на одній своєму брифінгу, то тепер це лайно замітає Кирило Дмитрієв. Ви помітили, що Пєсков поки не коментував?
Угу.
Ну, можливо, сьогодні ще буде якась заява Пєскова, не знаю. Я ж не, ми навряд чи можемо зрозуміти раціональну поведінку Кремля. Це занадто ризикована справа для аналітичних кіл. Але Пєсков поки не реагує, Ушаков мовчить, Рябков десь сидить, Лавров в думках. Тобто
Це вони в шоці чи випрацьовують стратегію, що говорити?
вони випрацьовують стратегію. Я думаю, що їм неприємно все це чути від Трампа, його гнівні випади, бо воно ж транслюється і на російську масу, що їх улюблений Трамп, на якого росіяни молились, ну тепер мітає як Зевс молнії в бік Кремля. Ну, тобто це ж історія, яку треба якось подати росіянам, треба якось оформити її. Ну, чому ж так? Да? Вони зараз випрацьовують от якраз цю комунікативну лінію. Я думаю, буде наступним чином. Пєсков вийде і скаже: ми розуміємо, але насправді є інтерес Росії, і вони завжди будуть понад начебто усе, ніж відносини з іншими державами. Тобто, ну, десь вони спробують змазати цю тактику Трампа і зосередитися саме зараз на військових діях.
Угу. Угу. Звісно, зараз Кремль на цю військову підтримку, на всі ці заяви Трампа не відреагував, але була заява Пєскова якраз в цей же день, як Трамп оголосив про підтримку, і мова йшла про те, що Росія готова до третього раунду переговорів з Україною, чекає на пропозицію щодо його термінів, але Київ, мабуть, не поспішає, це Пєсков зазначає. Ну, і так.
А я би
І тут я просто ще хотіла додати нашим глядачам, що вчора якраз під час зустрічі Дональда Трампа і голови і генсека НАТО Марка Рютте, він теж згадав про переговорний контекст, Марк Рютте, і зазначив, що Путін відправив якогось історика, а не переговорників. Вони в Стамбулі почали розказувати історію Росії з 1250 року. Кінець цитати. Власне, тут чому Росія нам варто от в контексті вчорашньої заяви Дональда Трампа про підтримку їхати до Стамбулу, знову стати за стіл переговорів із Росією? Чому Росія знову це питання піднімає? Адже, ну, певна пауза у нас була в переговорному процесі, і сторони якось тут не активізувалися.
українській владі треба пояснити російській стороні наступним чином. Перше, росіяни надали проект свого меморандуму. Українці сформулювали свій текст меморандуму. Було сказано після другого раунду, що кожна сторона сформулює пропозиції, думки, реакцію.
Так.
Де реакція росіян на український меморандум?
Ну, вони хочуть третій раунд перемовин, окей. Ну, тоді поясніть, Україна запропонувала припинення вогню, Україна запропонувала кейс особистої зустрічі Зеленського і Путіна, Україна запропонувала варіацію звільнення українських дітей, цивільних заручників, продовження обмінів. Україна запропонувала повне всеосяжне припинення вогню. Реакція Росії конкретно по цим пунктам. Окей, надійде реакція Росії, українська сторона пришле свою делегацію, тепер не на чолі вже з Рустемом Умеровим, бо, скоріш за все, зміна уряду відбудеться буквально в середу, в четвер. А вже інший представник буде голова делегації. Ну окей, ми сядемо. Далі що? Де реакція росіян на наші пропозиції? Бо на їх пропозиції, мені здається, українська влада чітко дала ґрунтовні, комплексні відповіді. Всі їх забаганки, фантазії історичні, політичні і вологі думки, які виникають у Мединського по ночам, напевно, обговорювати Україна точно не збирається, враховуючи те, що всі ці запропоновані Росією в другому раунді пропозиції, вони просто не відповідають навіть реальності і реальності, в тому числі на полі бою.
Угу. Ви коли згадували, що в травні місяці, коли піднімалося питання щодо переговорних процесів, на нас наші партнери тиснули, аби ми відправили таку поважну делегацію, сіли за стіл переговорів з Росією. Зараз, в нинішньому етапі військового протистояння, на нас теж продовжують тиснути? Чи з цієї заяви Рютте можемо зробити висновок, що це заклик або Росії змінить свою делегацію, або, не знаю, до нас це звертання, можете якби з такими несерйозними людьми і не зустрічатися, грубо кажучи.
Ну, українська делегація була абсолютно серйозною. І очолював міністр оборони Рустем Умеров. Там були заступники командувачів всіх родів військ.
Так.
Там були, відповідно, представники і Офісу президента, і Паліса був заступник голови Офісу президента. Це абсолютно високорівнева делегація. З російського боку це був Мединський. Ну, не знаю, чи використати цей час, щоб сказати про те, що як виглядала ця особа взагалі під час делегації, але це не те, що навіть не серйозно. Це нікчемна особа, яка в принципі не має навіть прямих виходів на Кремль. Лише слугує як декорація для оформлення якихось ідеологічних наративів, які Путіну потрібно зарядити в громадську думку через, в тому числі, перемовини. Все, це не перемовини. Ми повертаємося, коли ми на початок червня, коли ця розмова була, я в багатьох ефірах казав, це бутафорія, спектакль, декоративні дії, ілюзія. Нічого спільного з реальними перемовинами з боку Росії не ведеться.
Ну, це як виявилося, так воно і виявилося.
Угу. Наостанок, пане Олеже, з понеділка в Україні аж цілий тиждень, здається, це вперше так надовго, спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог буде перебувати у Києві. Чому так довго? Ну, от питання військової підтримки, зрозуміло, буде в центрі обговорення, вже з президентом це з нашим він піднімав, але ж навряд чи цілий тиждень будуть про це говорити. Тут, можливо, якась підготовка до чого ще йде паралельно?
Ну, існує думка різна, що перебування Кіта Келлога співпадає якимось дивним чином з зміною уряду в Україні і зміною в тому числі очільника оборонного відомства, що дуже важливо. Велике тривале перебування в Україні дозволить Келлогу вникнути більш ґрунтовно, як військовому професійному генералу, в хід військових справ. Тобто, в принципі, як правило, короткі візити здійснюються для передачі повідомлень або для, ну, донесення певних меседжів.
Угу.
День-два. Якщо великий, значний візит, це означає, що Келлог хоче вникнути в військові справи більш ґрунтовно. Ось і все. Ну, тобто, можливо, американський генерал хоче безпосередньо бути залученим, долученим до чутливої інформації, в тому числі про дії, про стратегію українців. Чому це добре? Пам'ятаєте, під час виборчої кампанії Трамп дуже часто звинуватував Байдена і демократів в тому, що у них немає стратегії по відношенню до України.
Так.
Я думаю, що одна із місій Келлога чітко, ясно після його такого широкого візиту надати Трампу детальну доповідну записку, якою має бути стратегія США по підтримці України в майбутньому. Саме цим, мені здається, і зайнятий буде Келлог тривалий час в нашій державі.
Угу. Пане Олеже, щиро вам дякую за те, що прийняли наше запрошення, допомогли нашим глядачам, зокрема, розібратися в цих надважливих темах, які стосуються кожного з нас. А з нами, друзі, був політолог, політтехнолог та керівник Центру політичної розвідки Олег Постернак. Пане Олеже, ще раз вам дуже дякую.
І вам.